Друзі, вітаю! Давайте проаналізуємо перший день зустрічі в НАТО. Наші всі союзники з'їхалися. Бачимо, що перспективи не найкращі нашого вступу чи отримання запрошення, але тим не менше є певні технічні результати. Всі говорять про незворотній шлях вступу України, але, скажімо так, треба розуміти, яка синиця у нас в руках. Ну і, власне, по цьому всьому давайте пройдемося. Але два прохання. Перше – це донат на сто двадцять сьому бригаду. Мститись ми повинні дронами, дрони, які будуть атакувати по всій лінії фронту. І якраз для сто двадцять сьомої бригади, яка на одному з передніх країв відвоює українську землю, дуже прошу включитися. Там уже більше ста тисяч ми з вами вчора зібрали за один день. І за всі трагедії, які Росія несе на нашу землю, ми повинні відповідати. Друге, я попрошу, нас атакують російські боти, підписатися саме зараз, цей день настав, тому що дуже важливо, щоб вони не понизили видачу українського політичного контенту YouTube, в YouTube. Дуже важливо підписатися та розширити нашу з вами присутність. Тому підпишіться прямо зараз, бо половина з вас дивляться не підписаними. Партнери виділять Україні один мільярд на підтримку П П О, системи та сотні перехоплювачів. Це спільна заява щодо зміцнення протиповітряної оборони України президента Джо Байдена, прем'єр-міністра Нідерландів Діка Шуфа, канцлера Німеччини Олафа Шольца, міністра, прем'єр-міністра Італії Джорджії Мелоні, президента Румунії Клауса Йоганніса та президента України Володимира Зеленського. Про все це написали на сайті Білого дому. Сьогодні ми оголошуємо, що спільно надаємо Україні додаткові стратегічні системи протиповітряної оборони, включаючи додаткові батареї «Петріот». Нагадаю, що Румунія вже передала. Тут зараз питання, чи те, що Румунія передала, входить в цей мільярд. Нідерланди, Румунія, Німеччина забезпечені роботи додаткової батареї «Петріот» і додаткової системи САМП-Т, надану Італією. Ці п'ять стратегічних систем протиповітряної оборони допоможуть захистити українські міста, цивільне населення, солдатів. Ми тісно співпрацюємо з українським урядом, щоб ці системи могли бути використані якнайшвидше. Цього року ми працюємо над подальшим оголошенням про надання Україні додаткових стратегічних систем. Окрім цього, в найближчі місяці Сполучені Штати і партнери мають намір надати Україні десятки тактичних систем протиповітряної оборони, включаючи системи NASAMS, ХАК, ХАВК, Айріс-Ті, Айріс-Ті Ес Ел Ес і Гепард. Як йдеться в заяві декількох членів Альянсу, в тому числі Канада, Норвегія, Ісландія, Британія, будуть продовжувати відігравати невід'ємну роль у наданні цих систем, а багато інших прихильників Україні нададуть перехоплювачі. Був великий виступ Байдена, де, власне, на цьому всьому він акцентував свою увагу. Е, ну і, власне, коаліція з п'ятдесяти країн допомагає Україні сьогодні боротися, і ми якраз таки бачимо, що частина з цих країн якраз таки є членами НАТО. Байден, виступаючи в своїй промові, сказав і наголосив на тому, що Північно-Атлантичний альянс зараз сильніший, ніж будь-коли, нагадавши також про вступ до НАТО Фінляндія та Швеція, а також про значне посилення так званого східного флангу НАТО. Поза тим, збільшення армії США та союзників на східному кордоні Альянсу не є достатнім, щоб зупинити агресивні дії Кремля. А Путін не хоче, каже Байден, нічого меншого, ніж повне підкорення України. Він хоче покласти край українській демократії, зруйнувати українську культуру і стерти з карти світу. І ми знаємо, що Путін не зупиниться. Не сумнівайтесь, Україна може зупинити Путіна, і вона це зробить. За його словами, сили оборони України зможуть досягнути цього результату разом з нашою колективною підтримкою, каже Байден. І, власне, цю підтримку вони готові давати Україні. Крім цього, Байден ще заявив про те, що Путін хотів стерти з обличчя Київ за п'ять днів, в версії Байдена там п'ять. Ну от, і, власне, сказав, що в нього це не вийшло і, знову ж таки, не вийде. Ну от, і, власне, до цього він додав, що, скажімо, Захід буде з Україною, але оці фрази, які ми вже чули, ну, скажімо так, давайте чесно, дають гроші, дають патріоти, це добре, але ось цих заяв зараз недостатньо. І Україні треба розуміти, що саміт не є настільки проукраїнським. Так, це перший день, зараз всі приїхали, зараз будуть обмінюватись думками, будуть ділитися. Зеленський покаже їм фотографії з Охматдиту, пройдуть перші такі розмови, потужні зустрічі, але треба нагнітати більше. Три дні – це завершення першого дня. Дали системи Петріот, дають, дають гроші, окей, але треба з цього саміту витягнути більше. Столтенберг заявив про тіснішу співпрацю НАТО з Україною. У нас є необхідність в більш тісній співпраці з партнерами, частково це Україна. Ми нарощуємо співпрацю з Україною. Зараз ми як НАТО беремо на себе провідну роль у гарантуванні безпеки та навчання. У нас буде в командуванні в Німеччині, там буде сімсот осіб і в деяких центрах у східній частині Альянсу. Ми робимо це також для того, щоб допомогти не лише підтримувати, а й спільно інвестувати та розвивати проекти, підвищувати спроможність України самостійно виробляти зброю.
За словами Столтенберга, реальність війни в Україні продемонструвала не тільки те, що запаси та виробничі можливості виявляються занадто малі, а також продемонстрували величезні прогалини в сумісності військ. Столтенберг навів приклад: це німецько-нідерландська бригада, яка мала бути готовою до спільних дій, проте в реальності стандартні боєприпаси калібру сто п'ятдесят п'ять, які мають Нідерланди, не можуть використовувати в німецьких гаубицях і навпаки. Він підкреслив, що саміт має намір не лише ухвалити рішення про збільшення оборонних витрат та оборонних замовлень для стимулювання військової промисловості, а й запропонує нові можливості для спільного виробництва озброєнь різними країнами Альянсу. Ми з вами говорили, що якщо НАТО хоче виробляти більше зброї, то більше зброї треба виробляти виключно в Україні, тому що тільки Україна може їм гарантувати реальну потужну підтримку. У нас більше ніж сто п'ятдесят заводів, в які треба заливати гроші, тому що тільки в нашій країні мотивація йти працювати на оборонний завод вища, ніж бути офіціантом в паризькій кафе чи йти працювати на Теслу завод. І ось це дуже важливо. Мотивація – це ключ, тому що не вся Європа проснулася. Також Столтенберг сказав, що всі члени НАТО підпишуть нове оборонне промислове зобов'язання. За його словами, першим елементом цього зобов'язання стане збільшення витрат на оборонку. А ви пам'ятаєте, що Естонія сказала, давайте платити три відсотки. Вдруг прийде Трамп, ми заплатимо більше, тому давайте платити три. Іншим основним елементом, каже Столтенберг, стане те, що повинні витрачати краще і більше разом на оборону. Країни-члени НАТО ухвалять рішення, спрямовані на тісну співпрацю з партнерами, зокрема з Україною. Навів кілька прикладів, як члени НАТО співпрацюють у підписанні оборонних контрактів. Винищувачі еф тридцять п'ять виробляються в Сполучених Штатах, а також у Бельгії, Канаді, Данії, Німеччині, Греції, Італії, Фінляндії, Нідерландах та Британії. Це те, що ми робимо разом як союзники. Літак «Гріпен» – це шведська винахідливість, але в цьому літаку також є американські компоненти. У нас є Storm Shadow або ракети «Скальп», які виявляються надзвичайно важливими в Україні. Спільними зусиллями франко-британської компанії ми показуємо, як спільно робити речі. Сьогодні агенція НАТО з підтримки та постачання підписала нові багатонаціональні контракти на ракети «Стрінгер» на суму майже мільйон доларів. Тому ми твердо віримо, що використання цього альянсу для об'єднання союзників дасть багато інших прикладів. Ну і насправді це дуже велика потужна можливість для України уже вписати себе в це членство НАТО як мінімум на рівні виробництва зброї. Нам сьогодні треба з ними укладати контракти, нам сьогодні з ними треба починати інтегровуватися максимально, тому що політичне рішення може бути прийнято швидше, ніж здається. Так, не сьогодні. Але Швеція та Фінляндія теж не знали, що Путін нападе саме двадцять другого, але це стала відправна точка їхнього вступу.
Зеленський в Вашингтоні закликав зняти всі обмеження на удари по території Російської Федерації. Висловив сподівання, що США знімуть обмеження щодо ударів на території Р Ф, і це дозволить захистити українські міста від ударів керованими авіабомбами. Наголосив на потребі американського лідерства, яке не вичікує, а діє зараз. Навів приклад нового російського наступу в Харківській області, який захлинувся завдяки дозволу США для Збройних сил завдати ударів у відповідь західною зброєю по військових цілях у Росії. За його словами, це рішення здатне принести негативний результат, і Україна чекає на цей крок. Уявіть, як багато ми можемо досягти, коли всі обмеження будуть зняті, говорить український президент. Так само ми зможемо захистити наші міста від російських керованих авіабомб, якщо американське керівництво зробить крок назустріч і дозволить нам знищувати російські військові літаки уже на їхніх базах. Ми можемо значно обмежити дії Росії на півдні України і витіснити звідти окупанта, якщо американське керівництво допоможе нам з необхідними можливостями для нанесення глибоких ударів по російських військових базах і логістиці в нашому українському Криму, говорить український президент. І насправді в цьому є велика логіка, яка те, що не дають багато технічного, не дають політичного, то зараз намагаються пробивати от якраз такі рішення вольові, типу дайте хоч бити там. Насправді це не найкращий сигнал, якщо основа виступу Зеленського сьогодні не членство, не вступ, а якраз таки дайте хоча б бити там, де дозволяють. Це понижує градус першого дня. Ну, подивимося, що буде далі. Росія тим часом розважається в ООН, влаштувала святковий обід, де головною стравою була котлета по-київськи. Ну, от, ну, ви знаєте, вони завжди намагаються забрати наші страви, але це ще й надзвичайно цинічно після засідання Радбезу ООН, на якому обговорювали російський ракетний удар по дитячій лікарні Охматдит. Ну, от вони влаштовують ось такі речі. Знаючи російський цинізм і фашистські нахили, це не просто так. Кислиця одразу зробив заяву, це наш постійний представник. Моральна деградація російської дипломатії очевидна. Наступного тижня до Нью-Йорка також допустять шефа Небензі Лаврова. Відтак рівень токсичності у штаб-квартирі ООН ще більше зросте. Насправді ми реагувати багато не будемо. Єдиною котлетою по-київськи, яка буде зроблена руками Збройних сил України, це буде Путін і його камарілья. І українська армія знає, як це зробити. І тут дійсно треба, щоб були правильні дозволи бити по території Росії і відповідне постачання зі сторони наших партнерів. Друзі, це все за перший день. Напишіть в коментарях ваші враження, чи відповідають вони нашим з вами очікуванням, чи навпаки вони просіли і Захід лідерства не демонструє.
Напишіть в коментарях, обов'язково підпишіться на цей канал, нас атакують боти. Найкраща відповідь для них – це підписатися прямісінько зараз. Ну і дуже важливо, сто двадцять сьома бригада, донат, будемо помсти, будемо мститися їм за всі ті злочини, які вони роблять в останні дні на нашій території. Бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі.